Так, всім привіт. Є тельфер, ось такий на продаж. Двигун такий маленький, взагалі тут капець якийсь. Ну, бігати він буде. З тросом, совсем, я так розумію. Болти є. Ну, отак лопати, кувалди. У мене таке є. Тому чекаю. Кому треба, кажіть. Будемо якраз куплять, забирать. Оце так. Залишу тут поки що. Оце так. Пішли далі, подивимось, що є на других прийомках. Секундочку. Так, що є ще на прийомках? Батареї, як завжди. Капкани всякі такі цікаві, яких я не знаю, як вони працюють. Ну, цікаві. Соковижималки розібрані, там обіцяв, не можу знайти деталі. Не всі цілі. Ну, а так, миски, оградки якісь і все. Такого щось цінного тут на кучі вже нема. Вже на гріб приїду, покажу, що я взяв. Так, всім доброго ранку. Хочу показати, продемонструвати ті знахідки, які я знайшов. На деякі речі, які я буду показувати в відосі, я не знаю ціни, тому що немає часу витратити на те, щоб знайти ту або ж іншу річ. Тому я не називаю якраз ціни. Дивіться, от, наприклад, ось цю знайшов таку штангу для вимірювання внутрішнього розміру. Так. Все в ній працює. Хто розбирається, той знає, для чого воно. Хочу розпочати цей весь відос із таких ось футлярів всяких різних цих. Ціна цього буде у нас 450 гривень. Каструлю знайшов, яка ще може послужити якраз в хазяйстві для когось. Ціна 180 гривень. Є ось такі армійські. Відрізняються старіші і ось більш новіші. На різних прийомках різні ящики. Ціна за них 350 гривень за кожен. Так, далі йдемо. У нас уже осінь настала, тому листя падає. Вибачайте, що інколи буває листя. Так, цей у нас буде 80.
Ось цей у нас буде 150. Далі знайшов ось такий кухонний топор. Чуть-чуть зверху розплюснутий, по ньому били, лезо треба правити, тому що воно побите. Ціна 150 гривень. Шміль знайшов. Горілку від нього я не знаю, це його горілка, не його горілка, ну, як є. Накачується, все працює. Можна використовувати по назначенню. Ціна 280 гривень. Далі дві шпільки таких взяв. Довжину в вайбері, якщо що, спрашуйте розміри. Ціна за них буде коштувати 60 гривень. Ключ у нас буде коштувати другий номер. Скоріш всього, другий, тому що цей ось другий точно, а цей продовгуватий. Ну, на ньому немає ніяких таких цифр, щоб можна було показати і сказати, що це другий або ж третій номер. Просто великий ключ. Та й все. Ціна його 250 гривень, за цей ось 180 гривень. Маленький ключ. Ціна 100 гривень. Пилки дві є. Одна рапідна, друга обична. Таку, що можна зафіксувати на якісь дерев'яшки і нею користуватися. Ціна цієї 45 гривень, ціна цієї 80 гривень. Стяжки є дві штуки. Ось такі гарних. Ну, повністю нові. В роботі дуже-дуже мало були, як бачите. Ціна за них буде коштувати 150 гривень. Чашка для того, щоб можна було чухати ваші деталі або ще щось. Не сильно ржава, але є. Є таке. Ціна 155 гривень. Далі є ніж. Ось такий. Ціна його 50 гривень. Сверла з фрезами оці будуть коштувати 60. Ось ці конусні, конус перший, будуть коштувати 75. Дивіться, тут ще ножи розклав. Цей у нас буде 35, 35, цей товстелезний 0,5 товщиною десь. Ціна 100 гривень. Цей 25, цей 35, цей 35, цей 35, цей 45. Карабіни. Якщо брати всі, ціна їх буде 135 гривень. Якщо брати кожен, по 35 гривень. І цей буде 25. Так, є ключі, ось така кількість, які я знайшов за вчорашній день. Всі новинки повністю нові, не старі. Зі старого тут, ну, взагалі нічого немає. Ціна цього набору буде коштувати 180 гривень. Топор. Не знаю, навіщо відрізали. Ну, давно це було, скоріш всього. Вм'ятина, не тріснутий, ніде нічого. Ціленький, можна використовувати.
Ціна його 150 гривень. Даже є клемники такі. Нехай будуть, ціна пари буде коштувати 100 гривень. Так, ідемо далі. Є різні плоскогубці. Ціна 25 гривень, ціна 50 гривень, ціна 45. Це для зняття якихось, не знаю, штопорних колець. Совєтський. Ціна 50 гривень, ціна 20. Клещі такі більш-менш нормальні. Ціна 40. Ці у нас 35, 35, 35, ці 40. Ці в нас будуть коштувати 45. Не знаю, кому вони потрібні. Ну, як є. Так, є дві фрези для фрезерного. Ціна їх хай буде 60 гривень. Топор. Ось такий в гарному стані. По ньому не били, як не странно. Ну, як є. Скоріш всього, був із пластиковою ручкою, тому такий стан. Ціна його 100 гривень. Лірка. Одна друга. Повністю нова. Ціна 45 гривень. Так, молотки, дивіться, отакий ось молоточок. Ціна 65 гривень. А це цифри. П'ятерка і тройка. Кому треба, по 25 гривень, вони ваші. Так, шестигранники у нас по 10 гривень. Біта у нас 10 гривень. Напильник у нас буде 25. Цей у нас буде 30. Ці у нас будуть по 50. Молотки, дивіться, їх тут дуже-дуже багато. Ціна 30, 30, 30, 35, 40, 45, 45, 45, 55, 800 грамовий, це кілограмовий, буде у нас 150, цей у нас буде 180, цей у нас буде 55 і цей у нас буде 250. Вага його 2 кг 350 грамів. Так, що тут? Лії знайшов ще монети. Хто хоче, може запропонувати свою ціну, ну і купити їх в свою колекцію. Далі є пінцет. Ось такий, ціна 70 гривень. Цей у нас 20, цей у нас 35, ці у нас по 45, цей у нас буде 80. Ну, цей у нас буде 100. Цей у нас буде 35. Цей у нас буде 25. Головка на 13 під малу трещотку. Ціна її 10 гривень. Цей буде 25, цей 10. Фрези такі є. Кому цікаво, 4 штуки 100 гривень. Лінзи. Лінзи хочу показати ось таку кількість.
Без перебору, без замірів ціна буде 450 гривень. Якщо з замірами, зо всім, то ціна буде друга. Далі є патрони різні. Дідовський метод, щоб іменно зберегти, щоб не затікала вода. Ціна 50 гривень, 35 гривень, 45 гривень. Викрутка 30 гривень. Тріщотка. Все працює, все переклацується, як не странно. Ну, я не думав, що вона буде працювати. Ціна 85 гривень. Так, хтось там просив припой, що тріщить. Ось він тріщить. Оцей точно тріщить. Ціна 100 гривень. Чашка. Ось така маленька алмазна, але повністю нова. Десь валялась, десь лежала, отвір дуже малий. Як епоксидкою буквально щось, знак якості совєтський є. Ціна 135 гривень, і він ваш. Так, далі є ось така річ. 45. Кошки є різного розміру, один і ось другий крюк. Ціна цієї буде в нас 100 гривень, ціна цієї 80. Футляри зроблені з того матеріалу. Ціна футлярів, дивіться, ціна цього буде 80, ціна цього 65. Барашки будуть віддільно продаватись. <clears throat> Можна по 10 гривень. Ось так. Ключ 22 на 30, 32. Ось такий цікавий. 50 гривень. Монтировка буде у нас 80. Цей у нас буде 60. Цей у нас буде 120. Лабораторний зажим такий. Стойки не було там. Ціна його буде 60, лінза хай буде 25. Бо всі лінзи вже показував. Так, тиски, дивіться, є. Ось такі в нас будуть 200, ось такі в нас будуть 350. Ніж садовий, гарний, красивий, 120 гривень. Підшипник 35. Столярна річ, я так розумію, фланець якийсь на двигун. Ціна 200 гривень. Замок з ключами для заміни. Ключі всі є. Ціна 70 гривень. Це у нас буде 35. Так, хочу показати ще ножиці. Дивіться, ці у нас будуть 45, ці у нас будуть 100, ці у нас будуть 120. Ось такий пінцет у нас буде 75. Так, форма для риболовлі. Гарна, красива. Ціна 135 гривень. Тисак недороблений, якась пішня така товстелезна. Ціна 100 гривень. Молоток.
Побувавши в вогні, <laughs> я так розумію, плавивши щось. Але як є. Ціна 100 гривень. Далі є ось така ось річ, не знаю, звідкіля вона. Ну, забрав її. Ціна її буде 180 гривень. Рабицю робити. Ось ця річ повністю нова. Тільки треба для неї інші речі доробити і зробити. Ну, це чепуха, для кого це не проблема, той може зробити і використовувати її. Ціна її 150 гривень. Цей в нас буде 250. Тут два отвори, все накатане, гайка, все є. Ці карабіни по 35, ця річ у нас 25, 5 гривень. Сверло на 14, конус другий. Ціна його 45 гривень. Є різець ось такий для фіксування. 20, ціна його буде коштувати та 60 гривень. Сверло є от таке ось із втулкою. Ціна 60 гривень. Потім знайшов ще наостанок, хочу показати отакий ніж. Рибка. Якийсь дід, скоріш всього, своєму внуку подарував, а той вибросив якраз металобрухт. Печально. І хочу показати навіси. Повністю нові з шариком. Шарик там є. Там повністю в ідеальному стані, в бумазі були. Ще на деяких бумага заклеєна. Повністю гарна. Ціна за пару 400 гривень. А там дивіться самі. Можна запропонувати свою ціну, якщо я кажу щось дуже дорого. На деякі речі я не знаю ціну. Тому кажіть, будемо домовлятися і будемо відправляти для вас. Все робиться якраз для вас, для того, щоб ви купляли і ними користувалися. Тому що цих речей у мене досталь, і обманювати або ж не відправляти вам немає смислу. У мене вони накаплюються, а для когось це потрібно. Тому як є, так є. З вас чекаю, як завжди, лайків, коментарів під відео. Можна і гнівні, якщо щось не так. Ну, все по суті. Тому що ті люди, які не по суті, я блокую, як ви бачите. Тому що деякий час виходять, якісь гадості пишуть, але не обґрунтовано. Обґрунтуйте свою надписи без питань, я її опублікую, хай всі люди бачать, що я такий. Я ж ні від кого не ховаюся, не кажу, що я там як мед сладкий. Тому як є, так є. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.